Добрий день з отцем Піо. Розпочинаємо, і отець Піо дає нам наступну пораду: добрим словом рятує нас, як властиво, ну, перейти через те терпіння, яке нас пригнітає. Отець Піо каже, добре серце завжди, завжди мужнє. Так, людина благого серця, серця, яке наповнене Божим Духом, є завжди мужнє. Терпить, але скриває свої сльози і потішає, потішає інших, посвячує себе для Бога і ближнього. Так апостол Павло в посланні до Тимотея говорить про те, що християнин є воїном. Воїном, так? Тобто має таку ту важливу характеристику, важливу, важливий дар, дар Святого Духа, як називається мужність. Нам всім дуже потрібно цього, цієї мужності, так? Щоб е, навіть переживаючи свої болі і свої терпіння, служити для інших, посвячуватися для Господа Бога і ближнього, терпіти, але скривати свої, свої сльози, потішати інших. Це є фактично знамено благородних і таких святобливих душ. І отець Піо був однією з таких, одним з таких. Отже, молімося, просімо про такий, про цю мужність, яка так нам потрібна для того, щоб ми ясніли добротою, щоб ми променіли цією Божою ласкою, незважаючи на те, що може, можемо самі впадати під хрестом, але так як Ісус Христос потішав на хресній дорозі е, жінок, властиво, щоб ми могли потішати інших. Святий Духу, випроси нам цієї мужності. Отче Піо, вставляйся за нами. Амінь.